Сьогодні я покажу вам 6 банків, які використовую сам та по яким ви можете використовувати найкращі відсотки по кешбекам, депозитам, ще й отримати бонуси за реєстрацію. Спортбанк. Тут дуже цікаві умови за депозитами, а також є особливі категорії кешбеку.
Спортбанк, як на мене, є зараз одним з найкращих по відсотках за депозитами, відсутність комісії, різноманітні кешбеки. Бачите, тут можна отримати 16% річних у гривні. Далеко не кожен банк, дуже мало які банки можуть запропонувати більше. Також у Спортбанку є дуже класна партнерська програма. Якщо ви відкриєте рахунок собі, то отримуєте 100 гривень. І я також за вас отримую винагороду. Тому, якщо у вас ще немає Спортбанку, я обов'язково раджу вам користуватися. Дуже зручний, я сам тримаю тут частину своїх грошей, бо хороші ставки за депозитами. Є також тут така чудова штука, як рюкзак. Бачите, в мене тут 10 тисяч наразі лежать. Я можу в будь-який момент зняти їх на картку, заплатити в магазині, щось там перекинути комусь. І я за це отримую 10% річних. Бачите, ось ставка.
izibank. Не дарма він так називається, дуже зручний додаток, немає нічого зайвого і також хороші відсотки.
16,5% річних можна отримати. Це також банк вже не перший рік існує. Дуже зручний, дуже простий додаток, без зайвих налаштувань. Бачите, можна як в кінці строку знімати відсотки, так і щомісячно. В банку також є послуга запросити друга. Ви можете зареєструватися за посиланням в описі і отримати 50 або 150 гривень, в залежності від того, чи у вас буде звичайна карточка, чи з кредитним лімітом.
Монобанк. Особисто для мене це банк номер один, в ньому у мене і ФОП, і різні рахунки, як валютні, так і гривневі. І також в ньому, окрім депозитів, можна купувати облігації.
Ви можете також тут відкривати депозити. Вже ставка не така, як в Спортбанку, izibank, 15% річних. Але, по-перше, цей банк ще вам дає таку можливість чудову, як придбати облігації. Дивіться, заходимо в розділ цей і бачимо, тут є доларові облігації, я вже розказував про них на каналі, і також є гривневі під 16,5 і під 17% річних.
А-банк, я його більше використовую як такий додатковий до Монобанку, бо через нього можна знімати готівку, класти готівку без комісії на карти Монобанку. А також ви можете його використовувати як ще одне джерело з іншими налаштуваннями. Наприклад, якщо ви вибрали кешбеки в Монобанку на одній категорії, а в А-банку на інші, то вже можете комбінувати їх.
Натискаємо відкрити депозит і бачимо 15,5% річних. Теж досить непогана ставка. Можна додавати відсотки, можна не додавати, можна достроково розірвати. Бачите, є різні варіанти. Цей банк також цікавий своїми новими функціями з карткою АТБ.
Особливими програмами кешбеку.
Сенсбанк, тепер вже державний, сподіваюся, більше нікого не буде хвилювати це питання.
Тут також є і цікаві ставки за депозитами, і є військові облігації. Тут дуже великий вибір, можна брати і 25, і 26, і 24 рік, є де розгулятися. І також можна відкрити депозит. Давайте з вами поглянемо, які ставки. Ось прибутковий, наприклад, до 17% річних, але на рік 16%. Взагалі, приблизно такі ставки по всьому ринку, там 15-16%. Але знову ж таки, в цьому банку теж є цікава бонусна програма. Якщо ви запрошуєте друга, то ви обидва отримаєте по 100 гривень. Ну, якщо за посиланням в описі відкриваєте, то можете отримати ось таку винагороду.
Банк, який я сам використовую як додатковий, ПУМБ. В ньому є свої особливі переваги, але як основним я б його, звісно, не ставив.
Бачите, як тут яскраво оформлені депозити. Ставки теж так є різні, до 15% річних, якщо вкладете, наприклад, на рік. Так можна розрахувати знову ж таки суму, скільки ви отримаєте. Автопродовження вимкнути. В цього банку теж є різні цікаві бонусні програми, кешбеки і є можливість знову ж таки отримати бонуси за запрошення. Ви можете перейти за посиланням в описі, вони всі там будуть, на всі банки, і отримати 100 гривень, якщо відкрити рахунок саме за цим посиланням.